Доброго дня, вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше. Тут все про квіти. Кому цікаво, залишайтеся. Сьогодні дещо хочу пояснити про розвиток рослини, що зробити, коли вона не хоче нарощувати зелену масу. Я прочитала запитання в коментарях, ну і хочу, можливо, це ще комусь стане в пригоді, трохи про це розповісти. Ось дивіться, це Тумбеліна Софія. Вона висаджена раніше, вона до стійких високих температур вже встигла наростити ось цю зелену масу. І тепер вона квітує. І з нею ніби все в порядку зараз. Трохи вона у мене від перегріву була страждала, але я її трішки здвинула в сторону заходу, і де вона отримує менше сонця, і вона ніби наладилося все з нею. Так ось, я чому показую цю рослину, тому що в мене є ще одна рослина, яка висаджена пізніше, і вона не хоче нарощувати зеленої маси. Незалежно від того, скільки я їй даю азоту, і по листу, і під корінь, вона рости не хоче. Зараз я її вам покажу. Ось так вона виглядає. Скільки я біля неї не чарувала, нічого їй не просила, не вговарювала, вона все рівно ось хоче розквітнути, і, а листочків зеленої маси вона наростити не хоче. Що я буду робити? Я дам їй розквітнути. Нехай вона це зробить. Дивіться, вже отакі бутони, ось. Я дам їй розквітнути, вона отак, це буде, звісно, маленький такий кущик, невеликий. Тут тринадцять літрів в цьому горщику, вона повинна була б, ну, дуже чимало бути. А так вона буде невелика. Я дам їй розквітнути. І коли квіти вже будуть відквітати, я їх обріжу. Тобто обріжу заново ось оці пагони, тільки після того, як вона відквітне. Тому що, мені здається, це все з мого спостереження, це ніякі там не правила, це так я, знаєте, два роки підряд я так стригла е, петунію Constellation е, Virgo, здається. Тому що я висаджувала пізно живець, він не встигав наростити зелену масу до спекоти, і, і тоді він ніби зупинявся, і нічого йому зробити не, не можна було. Тож я його обрізала двічі навіть, поки кущик не наростився. То що ж ми робимо? Даємо відквітнути і потім обрізаємо. Зараз я покажу петунію, на якій я це вже зробила. Ось у мене тут петунія Рім Віолет, дуже красива квітка, така фіолетова, ще один бутончик лишився. Фіолетова з ободочком.
Що про неї ще хочу додати, вона реагує на перелив отаким ось краєчок в неї стає жовтим. Відреагувала так вона, чи то і нестача калія була, чи то й перелив, ну вона так в мене трішки прихворіла. Ну, це не туди. І от це великий горщик тут, знаєте, в ньому двадцять чотири літри. Я, ну, враховуючи те, що це петунія Каскадіас, а Каскадіас – це, ну, петунії великої сили росту, тому я вирішила один саджанець висадити ось сюди. Оскільки це був у мене пізній він уже, я його придбала, ну, здається, в березні чи що, живець. Ну, для себе вибрала в якомусь магазині, деякі добирала сорти і взяла ось цей. На продаж в мене його не було. Хотіла побачити, як він буде розвиватися. Ну і що, я його висадила, і він ніби й виріс трішки, але знову ж таки не дав зеленої маси, тієї, якої потрібно. Стала спека, він стресує і він розквітає. Він вже більше не росте, він викидає бутони. Що я зробила? Я дала їй розквітнути і знову їх всі зрізала. І ось тепер, ну, в порівнянні з тим, що було, зараз він вже трішки більший став. І ось він за, знову заложує маленькі бутончики, але разом з цим він і підростає. Тому я думаю, що поки, ну, неділька, мабуть, пройде, і він знову буде квітнути, але це вже буде більший кущик. Тому така від мене порада, хто з такою проблемою е, стикається, попробуйте зробити так. Я не говорю, що це панацея яка ще що, ну це може допомогти. Тож на цьому все. Ось хочу ще раз вернулася, як гарно почала розростатися це Куямба Ред. Знаєте, вона сиділа, вона не, не хотіла, наскільки в мене, я висадила маленькі саджанці, висадила їх сюди два в дванадцять літрів, тому що вони були зовсім маленькі. І вона довго сиділа, ну, не нарощувала, а зараз почала ось квітнути. І ось такий вигляд має, дуже гарно. Хочу поспостерігати за нею. Ну, вона трішки схожа на Surprise Red. Не знаю, чи це. Ну, якщо мені правильно прислали живець, то це Куямба. Так, ну що, на все добре. Кому, можливо, в кого такі проблеми є, спробуйте так. Я надіюсь, що це допоможе. Всі свої петунії, якщо я бачу, що вони негарно відквітовують, ну, знаєте, відквітували і Рід, цвітіння стає рідке, я їх всі обрізаю. Зараз я вам ще покажу одне. Ось спеціал розе. Зовсім недавно я його показувала в відео. Ну, дуже була така гарна шапка квітів, дуже красиві. Але вони, перша хвиля квітування пройшла, і вони стали рідке, рідкі, ну, знаєте, зовсім мало квіток, і така неохайна стала рослина. Ось що я її зробила. Я її всю обрізала, і зараз я почекаю буквально тиждень, і вона знову, я надіюсь, буде красива. Тож, якщо щось вас не влаштовує, ріжте, ріжте, нехай воно краще наростить. Воно довго не буде. Це ж не кардинальна обрізка, це така мінімальна обрізочка для естетики. Тому спостерігайте, ріжте, і все буде добре. На цьому все. Миру нам!